І так. Всім доброго дня. Прийшла мені посилка з Китаю. Е, її вартість вісімнадцять доларів і два цента. І, значить, продовжуємо. Так. Що тут є? Ага, кусачки. Ну, я заказав собі ось такі кусачки, тому що мені потрібно радіодеталі кусати, а ось цими кусачками, що я брав у нас, то незручно. Вони грубі і не пролазять, а ці тоненькі. Ну, буду надіятися, що десь у мене тут були. От. От є. От. Ось так воно зрізає, а ці кусачки от, роблять такий хвостик. От. Ну, форма є для лиття. Можна зробити, витиснути в піску і щось заливати, навіть свинця чи олова. Так. Геть. Це на бік. <clears throat> Далі. І тут всього є багато. Ось, о. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дванадцять мірних стаканчиків. Ось таких, бляха-муха. За Не бачу я тут ціни. Ну, за сто двадцять гривень. На AliExpress один такий стаканчик продається по тридцять чи сорок гривень. А я їх взяв дванадцять за <clears throat> сто двадцять чи сто сорок гривень. Ну, так як змішувати різні компоненти, а то в мене недостатньо інколи посуду, а так це для проби. Ну, для провірки, що підійде, буду експериментувати. Так. дванадцять. Так. І зразу клейонку геть. Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага, все добре. Так. Ага. Це... Ну, це, цю посилку я більше замовляв собі для афінажу. Ось от такі от стаканчики. Тут якраз і від п'яти мілілітрів до тридцяти. І ось такі от пипетки. Так, лопатки. Ну, лопатки. Напевно, що робити морозиво на палиці. І якась от така от теж. Ну, це також мені для афінажу. Так, далі. О! Ось така. Ось така от три де відео зубна щітка. Для чищення зубів. От. Ну, така вона прикольна на вигляд. Е, взяв шість штук за п'ятдесят гривень чи сімдесят гривень, не пам'ятаю.
Так. Далі. Ось така, таке сито. Не знаю, як воно себе буде поводити при фільтрації, але воно таке, ну, воно таке прикольне, що це я, мабуть, заберу до хати. Ну, таке файне на вигляд. Але у мене в хаті є. Так що, не знаю. Так. Рукавиці. Рукавиці трошки вони сплюснулись, то нічого страшного. По ідеї має бути, скільки тут? сто штук. Так. Так, сто штук. Щось пішло не так <clears throat> при відкритті. Так. Ну, на картинці вони інакше виглядали. Я взяв саме найбільше. Оп. О. І все. Тепер моя рука буде захищена. Так, добре. Е, рукавиці я взяв за п'ятдесят гривень. Пачка. Так, це що таке? Це для чистки холодильника, але я взяв, тому що тут є великий шприц. Є великий шприц і є шланг. Це значить, шланг одівається отако на шприц. І собі можна навіть. Він робочий хоч? Ага, робочий. Щоб відкачувати рідину з відстійників. От, наприклад, так як я щось висаджую, і мені потрібно злити так, щоб не, там не змішалося. І ось така прикольна лопатка. Ну. А так, то взагалі то це для чищення системи в холодильнику. Так.
От трохи тут капара. Так. Лейкопластири. сто штук за п'ятдесят гривень. Так. От. Рукави. Ні, це теж лейкопластири. Теж сто штук. Ну, ці вже за шістдесят гривень. Зараз я подивлюся, яка між ними різниця. Це для дитини. Так. Ну, одного не шкода. Так. От, наприклад, дитина порізала палець і потрібно замотати. От. Ну, якщо на згині, то, ну, не такі, як наші українські, але може бути. Це, до речі, фірма одинакова, тільки ці для дорослих, а ці дитячі. <clears throat> Так що це забираю до хати. Так, далі. Ось таке, <clears throat> такий набір сит. Е, дав я за цей набір вроді би сімдесят гривень. Зараз я подивлюсь, чи вони мені підуть для афінажу. Тому що якщо... Де та бляха-муха? Якщо сам, сама сіточка вона металічна, вона мені вже не підійде. От. Ні, це не металічна. Це леска вроді би. От. Чотири сита, але з одними одинаковими дзюрочками. Ну, потім подивлюся. Так. Ого. Рукавички. Рукавички сто штук за п'ятдесят гривень. Щось їм трошки. Так, одну. Зараз. Ну, не буду там відкривати.
Це трішки більше. Ну, я брав розмір одинаковий. А може такі самі. Але це от звичайний кульочок. Це з звичайного кульочка вони зроблені. Якщо десь щось царапнеться, все, от, от уже дирка буде. Чи навіть це як то. Але для захисту рук буде. Так. Так, що там є? Якийсь, <clears throat> якийсь отакий. Так, цього кульочка мені потрібно. Ей, не потрібно. От. Ось такий от шланг швидкозйомний. Для насадки швидкозйомний. Тут вставляється шланг і тут він затискається. Не знаю, як він діє, буду перевіряти. Але те, що він йде, є такі латунні, а це алюмінієвий. Ну, в мене алюмінієві вон де перехідники є. Ну, можна сказати, що можуть бути. Так, це я провірю потім. Так, далі. Оце вже такий міцніший кульочок. Але все рівно з моїми граблями то щось не дуже виходить такі кульочки відкривати, особливо якщо вони маленькі. Так, що це є? Ага. Так, от срібне кільце. По ідеї, воно є посріблене. Ось таке от красиве кільце. Тут ще навіть S дев'ятсот двадцять п'ять. Так. Ну, на мій палець не влізе. Туди не влізе. Ну, хіба що на мізинець. Ну, вдягну і буду так ходити. Блатувати. Так, цей порваний геть. Антистрес. І два кульочка. Так, далі. От. Ще одне колечко. Ну, це вони, по ідеї, мають бути посріблені. Точніше, одно з срібла, а друге посріблене.
От. От, кульочок плюс. От. Таке воно красиве, блискуче. Так. Це вроді цирконіве. От. Ладно. Так, дістав я це колечко. От. Ну, воно таке на вигляд. Не дуже, але. Так. Один плюс те, що воно тут розтискається і може зайти. О, все. Срібна мода, буду тепер так ходити. От. У мене розмір пальців ось цих от. Ну, оцього розмір. Тут двадцять один, а тут майже двадцять. От. Ось такі от проміжутки маю між пальцями. Тут майже двадцять, а тут двадцять один. Кістки грубі просто. Все. Ні, там буде спадати. Ось тут. О. Я. Я крутий перець. Так. І вроді би останнє. Ось такі кусачки. Ну, це більш для тонких радіодеталей. Так. Тут є ще щось? Ні, тут уже ніц нема. Можна забрати. Кульочок плюс. Так, от. Е, ну, це для тоненького, це для грубшого. Ну, це вже так і для моцного. І так. Зараз перевірю, чи вони ріжуть. Ну, вони нормально ріжуть. От. Зрізають ось так. Ось так воно зрізає, і при афінажу менше буде цей.
Менше буде металу. Але деколи буває так, що на самих оцих от виводах є ще посріблення. Так, значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять товарів з AliExpress за вісімнадцять доларів. Ну, я думаю, це непогано. І то при тому, що я сидів і сидів на роботі, не мав що робити, сидів день. Сидів, вибирав. Потім ще дивився, скільки в мене коштів є на карточці. І так що, значить, це ці пластирі <clears throat> до хати. Це мені для афінажу. Ну, попробую це ситочко. Якщо воно не розчиниться, я замовлю собі ще. Це теж для афінажу. Це для афінажу. От. Ну, і це щітка до хати. Е, кольца. Точно кольца. Так, ось. Набрав я трішки хромпіка. І дев'ятсот двадцять п'ята проба. От. По ідеї воно має бути. От. І от от. Ну, щось воно там червоніє. От я трішки навіть ляпнув собі на ніготь, щоб було цей. Так. А це? Ні. Це просто звичайне кільце. От. Так що. Значить, Значить, воно таки дійсно посріблене. Можливо, воно навіть і срібне. Ну, подивлюся. Можливо, навіть буде таке, що я закажу ще інакше кільце, а по цьому зроблю афінаж. Можливо. А можливо, ні. <clears throat> Так. Ну, а наразі на цьому все. Кому сподобався, сподобалась розпаковка з Китаю, ставте лайк, залишайте коментар, підписуйтесь на канал. От. Бережіть себе і до наступних відео. Всім гарного дня!